У середині дев'ятнадцятого століття містечко Геттісбург у штаті Пенсильванія було глибокою провінцією. Воно налічувало чотириста п'ятдесят будинків, залізничну станцію, шкіряну майстерню і підприємство з виробництва карет. Про існування цього містечка мало хто знав у США, але все змінилося першого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року, коли саме тут розпочалася одна з найбільших і найважливіших битв в історії Сполучених Штатів. Літо тисяча вісімсот шістдесят третього року розпочалося для Конфедеративних Штатів Америки у складних умовах. Війська Союзу під командуванням генерала Уліса Гранта оточили стратегічно важливе місто Віксбург на Міссісіпі. У цей же час на сході при Чанселорсвіллі Роберт Лі розбив федералів під командуванням генерала Джо Хукера. Про ці дві битви в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково їх перегляньте. Після Чанселорсвілля президент США Джеферсон Девіс запропонував генералу Лі перекинути його армію на захід рятувати Віксбург. Президент мав рацію. Втрата Віксбурга могла розколоти конфедерацію навпіл, проте Лі відкинув цю ідею. Зі свого боку він теж був правий. Адже якщо перекинути війська з Вірджинії до Віксбурга, федерали негайно цим скористаються і захоплять Річмонд. Падіння столиці могло стати початком кінця конфедерації. Перед керівництвом США стояв непростий вибір, треба було чимось пожертвувати. Конфедерація не мала достатніх людських і матеріальних ресурсів відбиватися на всіх фронтах. У цих умовах Лі створив ризикований план літньої кампанії. На чолі своєї армії він планував вторгнутися глибоко на північ, у заможний штат Пенсильванія. Бойові дії мали вестися на ворожій території. Взяти добре укріплений Вашингтон було майже неможливо. Тому Лі вирішив відрізати столицю від решти півночі. Обрізавши всі комунікації, генерал сподівався на здачу міста. Крім цього, Лі знав про деморалізацію населення півночі після розгрому при Чанселорсвіллі. Зростали антивоєнні настрої, люди тікали від служби в армії. А в Нью-Йорку взагалі вибухнули масові заворушення проти мобілізації. Чимало політиків на півночі були готові піти на переговори з конфедерацією. Лише Авраам Лінкольн був готовий вести війну до перемоги. Вторгнення Лі на північ також могло врятувати Віксбург. Принаймні так сам генерал вважав. Він розраховував, що загроза столиці змусить Лінкольна припинити операції на заході і перекинути звідти війська на схід. На кону було все. Лі розумів, що від успіху кампанії залежить вся подальша доля конфедерації. Разом з Віксбургом це був вирішальний момент усієї громадянської війни. Але саме перед цим моментом Лі втратив свого кращого генерала Томаса Джонатана Джексона, більше відомого як Кам'яна стіна. Це його атака вирішила долю битви при Чанселорсвіллі. Проте в цій же битві через дружній вогонь генерал втратив руку, а незабаром помер від пневмонії.
Досвіду і енергії Джексона дуже не вистачало Лі. Лонгстріт, Юел, Хілл, Стюарт не могли зрівнятися з кам'яною стіною. Це якраз стало очевидно в ході кампанії. Готуючись до походу на північ, Лі реорганізував свою армію. Раніше він мав два корпуси, але вони були занадто громісткими, і ними, і ними було складно управляти. двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року у структурі армії настали зміни. Перший корпус Лонгстріта замість чотирьох дивізій став мати три. Корпус покійного Джексона розділили на два. Другий корпус очолив генерал Юел, а третій корпус генерал Емброуз Хілл. Ці двоє генералів служили під командуванням Джексона і вважалися хорошими командирами дивізій. Проте Хілл і особливо Юел не були готові командувати цілими корпусами. Тим паче, якщо враховувати, що Лі давав своїм підлеглим велику самостійність у прийнятті рішень. На кінець травня тисяча вісімсот шістдесят третього року Лі мав сімдесят сім тисяч п'ятсот вісімнадцять чоловік, дев'ять піхотних і одну кавалерійську дивізію. Його противник, Потомакська армія генерала Джо Хукера, мала дев'яносто тисяч бійців, шістнадцять піхотних і три кавалерійські дивізії. третього червня тисяча вісімсот шістдесят третього року Північно-Вірджинська армія почала залишати позиції біля Фредеріксбурга. Вона рухалася у густих лісах уздовж річки Раппаханок, щоб переправитися через неї західніше. Хукер не зрозумів дій ворога, на додачу Лінкольн наказав йому зосередитися виключно на обороні підступів до Вашингтона. В результаті уже сьомого червня майже вся армія Лі зосередилася у районі міста Калпепер, далеко на північ від Раппаханока. Дізнавшись про це, Хукер все одно не розгадав дійсні наміри противника. Він вважав, що Лі спробує силами кавалерії Джеба Стюарта здійснити рейд тилами Потомакської армії. Тому Хукер наказав кавалерійському корпусу генерала Плезонтона здійснити рейд у районі Калпепера. Головним завданням був розгром кавалерії Джеба Стюарта. Вранці дев'ятого червня біля станції Бренді кавалерія федералів несподіваним уда-, несподіваним ударом атакувала кавалерійську дивізію Стюарта. Це була найбільша кавалерійська битва всієї громадянської війни. Фактично, ця сутичка була хаотичною. Врешті-решт, Плезонтон, не змігши проламати остаточну оборону противника, наказав відступати. Федерали втратили дев'ятсот сім людей, конфедерати п'ятсот двадцять три. Хоча федеральна кавалерія була змушена відступити, у цьому бою вона показала високі якості. А для Джеба Стюарта ця битва стала серйозним ударом по репутації, адже він все ж таки дозволив противнику застати себе зненацька. Проте битва біля станції Бренді не зірвала плани Лі. Його армія продовжила наступ на північ. тринадцятого-п'ятнадцятого червня у другій битві при Вінчестері корпус Юела дощенту розгромив федеральний загін генерала Мілроя. Чотири тисячі федералів було взято у полон. Конфедерати також захопили двадцять три гармати, триста коней і триста вагонів з харчами і боєприпасами.
За все це Юел заплатив лише смішну ціну – сорок сім вбитих, двісті дев'ятнадцять поранених і три зниклих безвісти. Після цієї перемоги конфедерати повністю оволоділи долиною Шенандоа і незабаром вступили на територію штату Меріленд. Звідти продовжили наступ на Пенсильванію. Тим часом Хукер тринадцятого червня нарешті наказав своїй армії вирушити на північ, щоб перехопити Лі. Генерал все ще не розумів намірів противника, тому він знову кинув кавалерію Плезонтона у рейд, щоб розвідати ворожі позиції. сімнадцятого червня кавалерія федералів атакувала кавалерію Джеба Стюарта при Елді, але зазнала невдачі і відійшла. Так само закінчилися для федералів бої при Мідлбурзі дев'ятнадцятого червня і при Апервілі двадцять першого червня. двадцять другого червня Лі наказав Стюарту здійснити рейд тилами Потомакської армії, щоб відволікти сили федералів. двадцять п'ятого червня кавалерія Стюарта розпочала свій знаменитий рейд. Генерал по-своєму витлумачив наказ Лі і далеко відірвався від своєї армії. Він аж занадто захопився. Громлячи тили Потомакської армії, двадцять восьмого червня Стюарт перейшов Потомак і опинився на околицях Вашингтона. У столиці Союзу почалася паніка, мешканці міста кинулися панічно тікати. Конфедерати знищили телеграфні лінії і на декілька днів столиця США була ізольована від світу. Проте рейд Стюарта став лише порожньою бравадою. Погромивши тили армії Хукера, він замість того, щоб йти до Лі, кинувся далі рейдувати північчю. Цим самим він залишив генерала Лі без розвідки у найкритичніший момент. Фактично, північно-вірджинська армія йшла вперед наосліп, не маючи жодних даних про місце розташування сил противника. У двадцятих числах червня армія Лі на широкому фронті вступила у Пенсильванію. Так далеко на північ конфедерати ще не заходили. Корпус Юела захопив Чемберсбург і далі рушив на Гаррісбург. А дивізія Джубала Ерлі двадцять шостого червня пройшла через Геттісбург і далі захопила Йорк. Лі суворо заборонив своїм солдатам грабувати місцеве населення, і здебільшого вони дотримувалися цього наказу. Конфедерати пропонували жителям півночі за харчі і одяг гроші конфедерації, але ті відмовлялися приймати ці знецінені папірці. У цей же час вояки Лі займалися викраденням і вивезенням на південь негрів, навіть якщо ті ніколи не були рабами. Ситуація для федералів ставала катастрофічною. Вашингтон уже майже був відрізаний від решти країни. Конфедерати господарювали у Пенсильванії. Місцеве населення в паніці тікало якнайдалі. Лінкольн негайно оголосив набір сто тисяч добровольців. Губернатор Пенсильванії Ендрюс Кертін зібрав шістдесятитисячне ополчення для захисту штату. Поспіхом почали зводити укріплення навколо Гаррісбурга і Філадельфії. Вранці двадцять п'ятого червня Потомакська армія перейшла Потомак і рушила у Пенсильванію проти Лі. Командувач армії генерал Хукер все ще не відійшов від поразки при Чанселорсвілі. На додачу він постійно конфліктував з головнокомандувачем генералом Халеком.
Врешті-решт, двадцять сьомого червня він подав у відставку, і президент її прийняв. Постало питання, хто очолить Потомакську армію перед вирішальною битвою. Було дві кандидатури – командир першого корпусу генерал Рейнольдс і командир п'ятого корпусу генерал Мід. Обоє були досвідченими і авторитетними командирами. Проте Рейнольдс відмовився від посади, і тому Лінкольн обрав Міда. Джордж Гордон Мід був уродженцем Пенсильванії і народився у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Закінчив Вестпойнт, але замість військової кар'єри далі обрав шлях інженера та займався будівництвом залізниць. Правда, згодом знову вступив на військову службу. Брав участь у війні з Мексикою. Під час громадянської війни Мід по черзі командував бригадою, дивізією і корпусом. Брав участь у Семиденній битві, другій битві при Булран, битвах при Антітамі, Фредеріксбурзі і Чанселорсвіллі. Мід двічі був важко поранений. Це був грамотний і досвідчений воєначальник. Він став гідним противником Роберта Лі. Для Міда нове призначення виявилося повною несподіванкою. Коли вранці двадцять восьмого червня до його намету прибув офіцер з наказом про призначення на посаду командувача армії, генерал спершу подумав, що його збираються арештувати. Очоливши армію, він все ще нічого не знав про плани противника. Проте Мід енергійно організував рух своїх військ на північ. Генералу Рейнольдсу він наказав очолити групу з трьох корпусів, а кавалерійська дивізія Б'юфорда була відправлена до Геттісбурга. Тим часом Роберт Лі теж не знав, де знаходиться армія противника. Стюарта все ще не було, і командувач починав нервувати. Але генералу допоміг випадок. Увечері двадцять восьмого червня у штаб Лонгстріта прибув шпигун цього генерала, колишній актор Генрі Томас Харрісон. Він приніс важливі новини. Потомакська армія уже переправилася через Потомак і йде на північ, а замість Хукера її очолив Мід. Лі спершу з підозрою поставився до Харрісона, але вибору в нього не було. Адже кінноти Стюарта все одно не було, і єдиним джерелом інформації був лише цей шпигун. В результаті Лі відкликав корпус Юа від Гаррісбурга і наказав збиратися всій армії біля Чамберсбурга. І ось у цей момент і починається зав'язка битви при Геттісбурзі. тридцятого червня у Геттісбург прибула перша кавалерійська дивізія федералів генерала Джона Б'юфорда. Він правильно оцінив довколишню місцевість. У районі цього невеликого містечка пересікалися одразу декілька доріг. На південь від Геттісбурга простягаються дуже зручні для оборони Семінарський і Цвинтарний хребти. На схід простягається річка Бек-Крік. Таким чином, місцевість була дуже вигідною для оборони. Б'юфорд розумів, що якщо ці пагорби займуть конфедерати, то федеральна армія буде змушена вести бій у невигідних умовах. І тому Б'юфорд прийняв рішення зайняти оборону біля Геттісбурга і стримувати противника, допоки сюди не підійде вся потомакська армія. Командиру першого корпусу Рейнольдсу він відправив листа з проханням негайно йти в цей район.
Зверніть, будь ласка, увагу. Б'юфорд у складній ситуації проявив ініціативу і взяв на себе відповідальність. Він не став чекати наказу згори. Він сам вирішив за будь-яку ціну дати час армії зайняти вигідні позиції для оборони. Того ж дня у корпус Хіла прийшла новина про те, що Геттісбург зайняли невідомі сили противника. Тому генерал дозволив командиру однієї зі своїх дивізій генералу Хету зробити розвідку боєм і атакувати Геттісбург. Хоча Лі суворо заборонив вступати у бій, допоки вся армія не зосередиться, Хіл і Хет вважали, що в Геттісбурзі стоять погано озброєні пенсильванські ополченці, і тому сутичка буде короткою. Згодом Хет виправдовувався тим, що начебто хотів у Геттісбурзі захопити склад взуття для своїх бійців. Вранці першого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року дивізія Хета атакувала пікети спішених кавалеристів Б'юфорда. Чисельна перевага тоді була у конфедератів – сім тисяч шістсот чоловік проти двох тисяч сімсот сорока восьми бійців Союзу. Кавалеристи затято відбивали всі ворожі атаки і декілька годин стримували наступ. О десятій двадцять конфедерати нарешті відтіснили Б'юфорда до пагорба Макферсон на північний захід від Геттісбурга. І саме у цей момент на поле бою почали прибувати підрозділи першого корпусу Рейнольдса. Проте незабаром командир корпусу був убитий, і командування прийняв генерал Даблдей. Бій тільки розростався. Бригада конфедератів генерала Девіса успішно тіснила правий фланг федералів. А от на півдні бригада Арчера зіткнулася з сильною залізною бригадою федералів. У запеклому бою Арчер був узятий у полон. У тилу його зустрів колишній знайомий генерал Даблдей. «Доброго ранку, Арчер, як справи? Я такий радий тебе бачити». Арчер йому відповів: «Зате я зовсім не радий тебе бачити». Становище першого корпусу федералів залишалося складним. Його правий фланг з великими втратами ледь відбивав атаки ворога. У полудень з обох сторін у бій почали вступати нові сили. З боку конфедератів Хіл кинув у бій дивізію генерала Пендера, а з півночі до Геттісбурга вже підійшов корпус Юела. З боку Союзу на допомогу першому корпусу прийшов одинадцятий корпус генерала Олівера Ховарда, який потім прийняв загальне командування над всіма силами під Геттісбургом. Він негайно відправив гінців до третього і дванадцятого корпусів, щоб ті йшли на виручку. Після полудня бій закипів з новою силою. Побачивши розгортання одинадцятого корпусу, Юел почав наступ. Дивізія генерала Роудса з пагорба Оук-Хілл атакувала правий фланг першого і лівий фланг одинадцятого корпусів. Проте прорвати оборону їй не вдалося. О чотирнадцятій тридцять на поле бою прибув генерал Лі. Побачивши, що битва вже почалася, він наказав продовжувати атаки. Корпус Хіла відновив наступ. Свіжа бригада генерала Піттегрю відкинула, відкинула залізну бригаду федералів. Проте цей успіх дістався конфедератам занадто дорогою ціною.
Наприклад, двадцять шостий північно-каролінський полк із вісімсот тридцяти дев'яти людей втратив двісті дванадцять, а до кінця Геттісбурзької битви в цьому полку залишилося лише сто п'ятдесят двоє людей. Командир дивізії Хет отримав поранення в голову і далі не брав участі у битві. одинадцятий корпус генерала Ховарда зазнав найбільших втрат при Чанселорсвіллі і ще й досі не оговтався від цієї поразки. Чимало його вояків були деморалізовані. Коли в бій вступила свіжа дивізія генерала Ерлі з корпусу Юла, оборона одинадцятого корпусу була повністю прорвана. За годину корпус був розгромлений і в паніці кинувся тікати у Геттісбург. Його розгром оголив правий фланг першого корпусу Даблдея, і незабаром цьому корпусу довелося відступати до Семінарського пагорбу. Перший корпус відступав більш-менш у певному порядку, а от одинадцятий корпус панічно тікав вулицями Геттісбурга. Ну і незабаром конфедерати захопили саме містечко. Після шістнадцятої нуль нуль на поле бою прибув командир другого корпусу генерал Вінфілд Скотт Хенкок, якому Мід наказав організувати оборону. Він зупинив відступаючі війська і наказав зайняти позицію на цвинтарному пагорбі на південь від Геттісбурга. До речі, цей пагорб, який хребет, який там неподалік знаходиться, свою назву отримав через те, що там знаходилося кладовище. У цей же час Лі, добре розуміючи переваги для оборонців, наказав Юелу захопити цвинтарний пагорб. Проте командир корпусу так і не наважився на цю атаку. В результаті конфедерати втратили можливість добити противника, а федерали змогли закріпитися на вигідному рубежі оборони. Перший день битви при Геттісбурзі завершився перемогою конфедератів. Проте остаточно добити ворога вони не змогли. Битва продовжувала розгортатися, адже з обох сторін у бій вступали все нові сили. Мід привів до Геттісбурга свіжі другий, третій, п'ятий і дванадцятий корпуси, і ще мав підійти шостий. Лі чекав на підхід на поле бою першого корпусу генерала Лонгстріта. Вранці другого липня корпус Лонгстріта нарешті підійшов на поле бою. Цей генерал запропонував Лі обійти армію Міда з лівого флангу біля Персикового саду і зайти в тил оборонцям цвинтарного пагорба. Лі прийняв наступне рішення. Другий корпус Юела мав завдати відволікаючий удар по правому флангу противника, а Лонгстріт мав завдати головний удар на лівому фланзі. Генерал Лонгстріт зволікав з атакою, він хотів дочекатися підходу своєї дивізії генерала Пікета і лише о дванадцятій годині розпочав вихід на позицію, хоча дивізія Пікета так тоді й не підійшла ще. Але й далі він діяв повільно і лише о шістнадцятій годині нарешті почав наступ. Перед Лонгстрітом стояв третій федеральний корпус генерала Деніела Сіклса. Скандальний політик, який до війни застрелив коханця своєї дружини і був виправданий судом, отримав від Міда наказ зайняти цвинтарний хребет між позиціями другого корпусу Хенкока і висотою Літл Раунд Топ.
Спершу Сіклс так і зробив, але потім він помітив перед собою висоту з персиковим садом і вирішив її захопити, щоб конфедерати не розмістили там свою артилерію. Без наказу Міда Сіклс зайняв цю висоту, але тепер його корпус вийшов уперед і ворог міг атакувати його з трьох сторін. Мід був розлючений самоуправством Сіклса, але нічого не встиг зробити. О шістнадцятій нуль нуль дивізія Джона Белла Худа з корпусу Лонгстріта атакувала третій корпус. Через тридцять хвилин після початку атаки Худ був важко поранений в руку, його дивізію очолив генерал Лоу. Проте управління дивізією було втрачене. В результаті частина сил рушила в район яру Берлога Диявола, а інша частина пішла в атаку висоти Літл Раунд Топ. У берлозі диявола почалася справжня м'ясорубка. Конфедерати в лоб штурмували позиції ворога. Федеральні полки теж несли шалені втрати. Зокрема, у сто двадцять четвертому Нью-Йоркському полку із двохсот вісімдесяти трьох бійців було вбито сто вісімдесят три, включно з самим командиром полку. Втративши тисячу вісімсот чотирнадцять чоловік, конфедерати таки захопили берлогу диявола. У районі висоти Літл Раунд Топ не було жодних серйозних сил федералів. Захопивши цю висоту, конфедерати могли вийти у тил всій федеральній армії. Тому командир бригади п'ятого корпусу полковник Стронг Вінсент з власної ініціативи зайняв цю висоту. Незабаром сюди прибув полковник Гувернер Уоррен, який допоміг організувати оборону. Бригада Стронга Вінсента складалася з шістнадцятого Мічиганського, сорок четвертого Нью-Йоркського, вісімдесят третього Пенсильванського і двадцятого Менського полків. Останнім командував полковник Джошуа Лоуренс Чемберлен. Він ніколи не служив в армії і до війни був учителем риторики та ораторського мистецтва. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Чемберлен вступив добровольцем в армію і став підполковником двадцятого Менського полку, а пізніше дослужився до полковника. Він взяв участь у битві при Фредеріксбурзі, а в червні тисяча вісімсот шістдесят третього року був призначений командиром двадцятого Менського полку. Під час оборони Літл Раунд Топ полк Чемберлена знаходився на лівому фланзі і отримав наказ триматися до останнього. Йому протистояла алабамська бригада з дивізії Худа. Конфедерати не очікували зустріти тут свіжі сили противника, але все ж пішли на штурм. Спершу алабам, алабамці вдарили по центру бригади Стронга Вінсента, але не змогли прорватися. Тому вони кинулися штурмувати позиції двадцятого Менського полку. Чемберлен розташував свій полк у вигляді підкови і у вирішальний момент повів його у багнетну контратаку. Цей епізод прекрасно показаний у відомому американському фільмі «Геттісбург» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
двадцятий Менський полк рішучою атакою відкинув противника. Лівий фланг було втримано. Пізніше за свої дії у цій битві полковник Чемберлен, ну правда на той момент він вже був генералом, отримав медаль пошани. Незабаром на Літл Раунд Топ підійшли п'ять свіжих полків федералів, а також артилерія. Бригада Стронга Вінсента зазнала великих втрат, а сам її командир загинув. двадцятий Менський полк з триста п'ятдесяти восьми людей втратив тридцять вісім чоловік убитими і дев'яносто три пораненими. Поки дивізія Худа билася за берлогу диявола і Літл Раунд Топ, інша дивізія корпусу Лонгстріта, дивізія Маклоуза вела бої за Пшеничне поле і Персиковий сад. Третій корпус федералів зазнав відчутних втрат, а самому генералу Сіклсу гарматним ядром відірвало ногу. Тим часом корпус Хіла штурмував цвинтарний хребет, де тримався другий корпус Хенкока. Тут атаки конфедератів успіху не мали. Корпус Юела, у свою чергу, атакував цвинтарний пагорб, де трималися рештки одинадцятого корпусу, але й він зазнав невдачі. До кінця дня другого липня успіхи конфедератів були обмеженими. Хоча вони розбили третій корпус Сіклса, їм так і не вдалося ні захопити цвинтарний пагорб, ні обійти лівий фланг Міда. Цього дня нарешті на поле бою прибула кавалерія Джеба Стюарта. Лі був розгніваний тривалою його відсутністю, але це вже не могло на щось серйозно вплинути. Генерал Лі вирішив завдати вирішального удару третього липня. Він вважав, що оскільки другого липня вів атаки в основному на флангах, то Мід і цього разу чекатиме їхнього повторення. Тому Лі вирішив завдати головний удар у центрі по цвинтарному хребту, який обороняли другий корпус Хенкока і рештки третього корпусу. Для атаки була вибрана свіжа дивізія генерала Джорджа Пікета з корпусу Лонгстріта. Разом із шістьма бригадами корпусу Хіла вона мала по відкритій місцевості прорватися вперед і захопити ворожі позиції. Далі успіх мала розвинути кавалерія Стюарта. План був дуже ризикованим, і в будь-якому випадку конфедератам загрожували величезні втрати. Тому Лонгстріт протестував проти атаки і радив знову здійснити удар на лівому фланзі. Проте Лі залишився непохитним. А що ж генерал Мід? А він якраз правильно розгадав наміри Лі. Увечері другого липня він зібрав нараду своїх командирів, де попередив їх про те, що конфедерати можуть завдати головний удар саме по центру. Відповідно, війська Союзу готувалися до відсічі. О тринадцятій нуль нуль третього липня сто п'ятдесят гармат конфедератів розпочали найінтенсивніший артилерійський обстріл за всю війну. Таким чином Лі намагався прикрити подальший наступ. Близько п'ятнадцятої нуль нуль артилерійська канонада вчух-, вщухла, війська дивізії генералів Трімбла і Пікета пішли в атаку. В історію вона увійшла під назвою «Атака Пікета». Хоча треба сказати, що ну фактично ж ну, не він був організатором цієї атаки і не він її планував.
У наступі взяли участь дванадцять з половиною тисяч чоловік. У кращих традиціях лінійної тактики шість бригад розтягнулися на фронті у тисячу шістсот метрів довжиною. Артилерія Союзу відкрила по них шквальний вогонь. Мід спеціально наказав під час обстрілу з боку конфедератів не відповідати і чекати, поки в бій піде ворожа піхота. І ось під артилерійським вогнем вояки К Ш А йшли вперед. Їхні командири вели їх в бій. Генерал Гарнет вів їх у бій верхи на коні. Генерал Армістед пішки очолював свою бригаду. Він підняв високо свою шаблю і настромив на, і настромив на неї кінчик свого капелюха. Федерали, які оборонялися за кам'яною огорожею на висоті, кричали «Фредеріксбург! Фредеріксбург!». Адже в грудні тисяча вісімсот шістдесят другого року під Фредеріксбургом федералам довелося в лоб штурмувати пагорб, де засіли вороги. Тепер же таку фатальну помилку допустив і Роберт Едвард Лі. Атака Пікета завершилася повним розгромом. Конфедерати зазнали серйозної поразки і відступили. Втрати були шаленими. Генерали Трімбл і Петтігрю отримали важкі поранення, а їхні частини втратили близько трьох тисяч чоловік. Дивізія Пікета втратила дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять чоловік із приблизно п'яти тисяч. Усі три командири його бригад вибули з лав. Гарнет і Армістед загинули, а Кемпер був важко поранений. За іронією долі, генерал Армістед штурмував позиції свого давнього друга генерала Хенкока. Сам Хенкок теж отримав поранення під час відбиття атаки конфедератів. А от генерал Пікет вижив. Як командир дивізії він залишався у другій лінії і вцілів, але його подальша військова кар'єра була повністю зруйнована. Побачивши відхід розбитих військ, Лі особисто їх зустрів і при всіх сказав: «Це я винен. Це через мене ваша атака закінчилася поразкою». Але попри невдачу бійці зберегли довіру до свого командувача і закликали його продовжувати битву. Атака Пікета стала центральною подією дня третього липня. Проте у цей же день йшли бої і в інших місцях. Так корпус Юела повторив атаки на правому фланзі, але зазнав невдачі. Кавалерія Джеба Стюарта спробувала відтіснити кавалерію Союзу, але теж зазнала невдачі. У цьому бою відзначився молодий бригадний генерал Союзу Джордж Армстронг Кастер, той самий, якого розіб'ють індіанці у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. А біля Літл Раунд Топ федеральна кавалерія генерала Плезонтона спробувала відкинути ворога, але теж зазнала невдачі і відступила. На цьому трьохденна битва при Геттісбурзі завершилася. Конфедерати втратили вбитими двадцять три тисячі бійців. Приблизно такими ж були і втрати Союзу. Це була найкривавіша битва за всю громадянську війну у США.
Попри невдачу третього липня, Лі наступного дня залишався на своїх позиціях. Він очікував, що Мід перейде в наступ. Але федеральний командувач добре розумів, що після такої важкої оборонної битви його армія не зможе наступати, і що якщо він піде в атаку, то конфедерати зможуть його розбити. Тому він розумно не рухався з місця. Врешті-решт Лі відступив назад у Вірджинію, а Мід повільно його переслідував, чим викликав невдоволення з боку Лінкольна. Геттісбург разом зі взяттям Грантом Віксбурга став поворотним моментом усієї громадянської війни у США. Для конфедерації війна вже була програна. Уся подальша її боротьба була лише агонією. Кампанія генерала Лі закінчилася важкою поразкою. Він недооцінив генерала Міда, який фактично врятував потомакську армію. Відсутність кавалерії Стюарта теж згубно вплинула на хід битви. На додачу нерішучість Юла і повільність Лонгстріта, а також вдало обрана Б'юфордом місцевість для оборони федералів. Ті липневі дні тисяча вісімсот шістдесят третього року вирішили подальшу історію Сполучених Штатів Америки. Це була не просто перемога однієї армії над іншою, не просто перемога Міда над генералом Лі. Це була перемога промислової олігархії півночі над олігархією півдня. А для того, щоб знищити конфедерацію остаточно, був тепер потрібен жорстокий і рішучий воєначальник. І такий генерал знайшовся. Це був Уліс Грант. І незабаром саме він очолить всю армію Союзу. Але про це ми поговоримо у наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Геттісбурзі? Чому, на вашу думку, генерал Лі зазнав у цій битві такої тяжкої поразки? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!